Що я їм на дефіциті день другий? Ну, конечно, на сніданочок у нас то з авокадо, два яйця і огурчик-помідорчик. А ще мені дуже хотілося дуже сильно солодкого, поэтому у нас був, був творог зі згущенкою, з бананом, але без сахара. Це вийшло капець як смачно, на вигляд не дуже, але дуже смачно. І немножечко чайочка. Так як ми сьогодні дуже їмо багато солодкого, сьогодні я вирішила позайматися трішки пілатесом, тому у мене сьогодні одновременно челендж, да? Перший день ч- пілатесу. На вечерю я приготувала такі от котлетки запечені з сиром і запечена картопля. В принципі, достатньо було смачно. І ще овочі заморожені, одновременно запечені. Короче, фігня якась. Я теж з'їла сир, потому що хочеться сладкого, блін, з згущенкою, з бананчиком, що там, короче, ще якась фігня, вже не помню, з апельсиновим джемом вроде. І чайочок. Но за день, конечно, вышло нормальненько так калорий, ребята. Но ничего страшного, мы верим, что мы похудаем, потому что надо правильно питаться, а не страдать херней и быть анорексичками. Нет, ребята, мы сохраняем мышцы.